Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі Швець.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, яка симпатична бджілка. Ми приліпимо її ось сюди, на мухомор. Друзі, а ви бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед!
Пані та панове, ласкаво запрошуємо на щорічне змагання шевців. Найкращі шевці світу з'їхалися сюди, щоб позмагатися. Переможець отримає чудові призи.
Змагання шевців. Цікаво.
Наш перший учасник – фея Тріксі.
Ура!
Ура!
Погляньте, це Тріксі. Я переможу.
Тріксі хоче перемогти, але спершу змагання. Наш наступний учасник – пан Бобер. Ура!
Ура! Дякую усім, дуже дякую. Я теж хочу стати учасником змагань. Я переодягнуся шевцем. Я готовий.
Пані та панове, у нас є ще один учасник – швець Дагі.
Ура!
Ура!
Ура! Ура!
Ура! Ура!
Ура! Ура!
А тепер увага! Щоб виграти приз, потрібно спуститись вниз пагорбом, перейти річку, тоді перебратися через болото. Це фініш, кінець змагань. Однак спершу потрібно зробити для себе черевики вперед! Учасники змагань почали шити черевики, без яких перемога неможлива.
Мені потрібен шматок шкіри.
Розпочинаємо. А тепер шнурівки. Друзі, ви допоможете мені знайти шнурівки в моєму альбомі?
Так!
Чудово! Подивимось. Тут є дві наліпки, які нагадують шнурівки. Це нам підходить? Погляньте.
Ні! Це змія!
А це шнурівки.
Так!
Друзі, дякую за допомогу.
Настав час розпочинати змагання. Спершу все здавалося досить просто.
Я першою дістануся на інший берег у своїх чудових черевичках. А я перепливу річку в своєму дерев'яному черевикові. А ми? Не хвилюйся, Тіме, у мене є ідея. Ми прикріпимо шматок коркового дерева до нашого черевика і перепливемо річку. О, ні, терміт! Він зробив дірку моєму черевику. Забирайся геть. Це Тріксі нечесно пожартувала.
Тепер лише болотиста калюжа відділяла учасників від фінішної лінії. Дагі та Тім мусили перейти її.
Я знаю, що робити. Ми можемо зробити черевики з листя, щоб вони могли ковзати на болоті.
Дагі був чудовим шевцем і миттю зробив з листя ковзкі черевики.
Побачимось на фініші, невдахи. То вона ж шахрує.
І перемогла Фея Тріксі!
Так, я не заслуговую на приз. Я справді шахраювала і віддаю приз справжнім переможцям.
Ого, це найкращі черевики, які коли-небудь у мене були. Вони неймовірні. Ура!
Ура!
Ура! Ура!
Ура! Ура!
Ура! Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі. Прощавайте.
Прощавайте, друзі. Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що шевці виготовляють різне взуття, у якому можна ходити, бігати і ковзати по болоті.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути шевцем.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.